Вітаю, я Софія Стефанишин, мені 18 років. Я навчаюся в Карпенка Карого на акторку театру і кіно в майстерні Кирила Григоровича Кашлікова. Маю досвід роботи як в театрі, так і в кіно. Дуже люблю в своїх роботах виносити важливі для мене теми і змушувати глядачів щось відчути, задуматись, відкрити для себе щось нове. Дуже люблю те, наскільки різною я можу бути в цій професії, наскільки велику палітру персонажів можна зіграти. Також я вмію грати на музичних інструментах, обожнюю вчитися грати на чомусь новому, тому цей список постійно збільшується. Вмію грати на піаніно, гітарі, укулеле, казу, на блокфлейті, трохи на барабанах та бандурі, навіть трішечки на скрипці. Також дуже люблю співати і співаю досить професійно. Вже 5 років займаюся вокалом. Дуже люблю малювати і створювати щось своїми руками. Знаю англійську на рівні B1 і буду дуже рада знадобитися вам у вашому мистецтві. До зустрічі!